Слава Ісусу Христу! Я хочу розказати, як за молитвами отця Олега Бог мене зцілив. Минулого тижня я пішла до отця Олега і кажу: отче, так кишечник болить, що спасу нема. П'ятниця, субота, неділя, температура, нічого не їм, тільки воду п'ю, а болить і вдень, і вночі. На одну сторону повертаюся, менш болить, а на другу, ну так болить, що не маю права спати. Отець каже: ну а чого? Я кажу, я не знаю, отче, не знаю. Отець помолився, ми просили Господа Бога, отець, бо я грішна душа, просив Господа Бога за зцілення моє. Я прийшла додому і кажу до чоловіка, будемо обідати. Він каже, ти будеш їсти? Я кажу, так. Та я маю апетит, відчуваю голод, а 3 дні не вчула ні голод, одна вода, одна вода і температура. І я Богу дякувати поїла. По сьогоднішній день я не чую, що таке кишечник, що таке болить. Я щиро дякую Господу і отцю Олегу за його ревні, щирі молитви, бо тільки отця Олега Бог вислуховує і зціляє нас через молитви отця Олега. Отче, я щиро вам дякую за ваші молитви. Слава Ісусу Христу!
Алілуя! Слава Богу і отцю Олегу.
А сьогодні, ну, від вівторка, так мене щось як стрігнуло, ну болить мене, ну, немилосердно. Збираюся сьогодні до отця Олега і думаю, ні, не піду. Не піду, мене так болить, то далеко йти мені. А потім думаю, Боже, я тільки ходжу до отця Олега, стільки вже зцілень, тільки отець Олег вислуховує тих просьб. Йду. Злізла з автобуса, йти не годен. Ну не можу, пече, болить. Доходжу до порога церкви. Господи Боже, я рухаю ногою, мене не болить, Боже милосердний. Я щиро дякую Богу і отцю Олегу за його молитви, бо тільки Бог вислуховує отця Олега. Щиро, Отче, вам дякую і Господу Богу за зцілення, бо мене так боліло, що я током, просто било током, то не було права, пекло, боліло, але не було права стати на ногу. Дякую Господу і вам, Отче, щиро дякую за ваші молитви.